Я абсолютно переконана, що дуже скоро ми всі повернемося в Україну.
Дуже скоро вони всі повернуться в Україну. Але повернутися в Україну просто так вони не можуть. І сьогодні ми будемо дивитися на те, як риги, ну і інша навколо Ригівська патороч вигризає собі місце у майбутній Україні. Сьогодні ми будемо говорити про те, як активізують аполітичних каких разниц для того, щоб вони йшли рядами стрімкими лохторату на вибори і голосували за потрібних кандидатів. Я вам обіцяла вже про те, що я зроблю етер, в якому буду розповідати, яким чином зараз працюють вороги України проти українців, розповідаючи їм, яке світле майбутнє вони їм принесуть, якщо ті їх будуть підтримувати. І сьогодні я добрала для вас декількох дуже неприємних персонажів, які, е, я не можу сказати, що вони найкраще розкривають тему, чи що їхні цитати і теми, про які вони говорять, це єдині теми, присутні на ринку. Але мені хотілося просто занурити вас в клоаку, в якій це все відбувається. Це всього лише невеличкий фрагмент, і, як і всі мої етери, кожен фрагмент етеру дає якесь знання, якесь розуміння ситуації, але повністю ви зможете осягнути мій задум глибокий, який я тут вам зверстала, якщо ви подивитеся етер від початку і до кінця, тому що там буде тією стрімкою ниткою проходити задум про те, що нам не нужно государство Украина, оно какое-то не такое, оно не соответствует никаким стандартам, нам нужно что-то другое. І от сьогодні ми подивимося, з чим уже зайшли до лохторату, подивимося, чи нові це думки, спойлер, зовсім не нові. Ну і взагалі подивимося, що згодовують за межами вашої бульбашки, тому що, скоріше за все, ви ці, ці тези будете чути або уже чуєте. І а, знову ж таки, десь буде повторення, десь ви почуєте абсолютно нові ідеї, які ви зрозумієте, що, скоріше за все, десь там навіювалися вашому оточенню якомусь з не найближчої бульбашки. Сьогодні ви побачите всіх цих творців, гравців і дегенегравців, <laughs> які це нам все пропонують. Але почати хочеться з сідин, так би мовити, для того, щоб ви зрозуміли, про кого йде мова. Ну, не тільки ж Ганні Герман повертатися.
Вот завтра объявим выборы. Ни одной партии политической, которая могла бы, кстати сказать, претендовать на какой-то весомый процент.
Уявіть собі, будуть завтра вибори, і немає жодної політичної партії, яка, на думку Азарова, може претендувати на якийсь відсоток. Але ж ви розумієте, він не про всі політичні партії говорить, він же ж говорить про ті політичні партії, які є продовжувачами геніальної місії дружби з Росією. Оцих всіх партій немає. Який страшний біль.
России очень важно заключить документ, который реально позволит иметь на границе дружелюбное государство.
А что такое иметь на границах дружелюбное государство? Это прежде всего иметь политический режим дружелюбный, то есть политическую власть дружелюбную. А давайте будем, значит, реалистами, посмотрим, что сейчас. Вот откроем, так сказать, политическую карту Украины и посмотрим. А есть там хоть одна политическая сила, вот действующая, из действующих сегодня, которая лозунгом своим, своим ставит дружба с Россией? Да нет ее, они такие запрещены, как же выборы-то проводить?
Страшне, як проводити вибори? Немає жодної партії, яка декларує своєю метою дружбу з Росією. Дивовижно, чому це в Україні, яка щоденно знаходиться під обстрілами з Росії, немає ніякої діючої партії, що пропонує нам просування головної своєї ідеї дружби з Росією. Жахливо, невідомо, як проводити вибори. Азаров не знає, як сюди повернутися. Ганна Герман сказала, що вона повернеться, але ж теж, мабуть, десь поруч з Азаровим сидить, переживає. Незрозуміло. Страх, страх, жах. Але, але я можу сказати, що не все так страшно. Є певні гравці риночку, ви їх всі побачили на обкладинці, які докладаються до того, щоб до нас повернулися Герман, Азаров, Мураєв, Арестович і всі інші бездоганні гравці політичного ринку, без яких ми ніяк не зможемо, бо куди ж Україна зможе рухатися далі без Росії і без дружби з Росією? Нам це треба і нам це закладають різними способами. Точніше, не нам, а тій частині аудиторії, якій можна це закласти. І закладають це різними способами. Сьогодні ми будемо подорожувати частково тим, що несеться зараз у тих бульбашках, в які ви не занурюєтесь, а я для вас занурююсь, для того, щоб ви зрозуміли глибини клоак, глибини клоак і впадин, звідки визирає маленьке звірятко русского міра. Починаємо з персонажа, про якого ви нещодавно згадали у мене в коментарях. І я така думаю, а піду подивлюся, а що він? А він, виявляється, активний. І я здивувалася насправді, що він ще живий і намагається щось балалаяти. Але він живий і балалає, і головне, намагається конструювати наше майбутнє.
Что сделать с русскоязычными украинцами, киевлянами, как мы с вами, харьковчанами, одесситами, э, жителями Львова, где я был поражен, какое количество говорит. Кстати, между прочим, они голосовали за Януковича в свое время. Да, во Львове, да?
Так, так, Раніше у Львові голосували за Януковича, говорить нам Пальчевський. Тому нам треба згадати про всю цю аудиторію і нагадати їм, що треба, по-перше, йти на вибори, по-друге, що вони русскоязичні, по-третє, що вони живуть в Україні, яка за вузький проєкт, і від цього вузького проєкту треба відмовлятися. І головне, от головна тема сьогоднішнього мого етеру, не те, що він, вона нова, вона насправді звучить дуже часто в етерах у Андрія Павленка, вона звучить як мінімум з двадцять першого року, якщо не далі, тому що тема вузького українського проєкту звучить постійно і озвучують її найчастіше гравці русскомірського проєкту різних її варіацій, тому що вузьке українське їм не підходить, у них там немає місця, немає їм куди влізти. Тож вони придумають специальную русскоговорящую идентичность во Львове, который голосовал за Януковича, голосовал за Януковича, Львов. Артур, напиши мені, ти голосував за Януковича? Мені це важливо знати. Мені це важливо знати. Коротше, Львов голосував за Януковича, тому нам треба боротися за майбутнє України, щоб в жодному разі гідра націоналізму не підняла голову.
Если только возродится вот эта вот гидра национализма и раздела, то, что Зеленский так неудачно поддержал еще в порошенковской политике, все будет то же самое. Все будет то же самое. Годы будут идти, а мы будем топтаться на том же месте. Кто-то заберет наши надра, кто-то заберет наши земли, кто-то заберет наши жизни. Не хотелось бы. Хотелось бы более-менее приличных людей. Уже никто не требует от политиков каких-то там особых качеств. Но что ж вы все не нажретесь никак, хочется сказать.
У мене таке ж запитання. У мене ж таке запитання до Пальчевського. Пальчевський, ти що, не нажрався? Що ти знову сюди лізеш? Ти уже висів по всій Україні. Ну, крім Дніпра. Там ти не смотришся, там ти не смотрелся, тому ти там не висів. Але ти висів скрізь, тебе пхали, як Думчева. І не пройшло. Що ти не нажрешся? І головне, це питання не тільки у мене виникло, воно виникло і у Дікова, який бере інтерв'ю. Ну, як бере інтерв'ю, просто сидить і киває.
Вот.
Согласен с вами. Ну, знаете, прикорытная жизнь, она другая.
Ми бачимо з цих двох панів, що прикоритне життя воно інше, і знову хочеться до корити нарватися. А для того, щоб дорватися, треба ж виховати челядь, яка піде і проголосує за Пальчевського, і може навіть за Дикова, і за Азарова, і за Ганну Герман, чи за якісь їхні реінкарнації, за Мураєва. Ну, одним словом, за весь цей русско-мірський проєкт, бо подкорытная жизнь, она такая.
Вот.
Согласен с вами. Ну, знаете, прикорытная жизнь, она другая.
А, прикоритне, прикоритне. Подкоритне – це щось інше. Зараз, зараз у них це подкоритне, а вони прикоритне. І от я така спостерігала за анальними болями двох персонажів, які не можуть ніяк пробачити собі того, що вони вийшли на якісь там звалище історії і намагаються собі повернути, і активно роблять контент, який знаходить ту аудиторію, в якій можна просісти на вуха. А ви ж розумієте, що будь-який контент, він працює так. Тобі вприскується якась інформація, далі ти її поширюєш. Як з моїм контентом це працює, так і з контентом Пальчевського і Дикого це працює. Ну і одним словом, вони зайшли і засівають дуже активно. Причому, що, як ви розумієте, засівають не лише вони, я сьогодні буду дуже багато паралелей проводити, це просто маленький фрагмент нашого риночку. Насправді неможливо це все осягнути. Але я от вирішила взяти чотирьох гравців і на чотирьох гравцях показати вам, що вони з одного боку розприскують, з іншого боку розприскують одні й ті ж самі ідеї, одні повторюють інші, в різних інтерпретаціях, простішою мовою, складнішою мовою. В принципі, все це спрямоване на розсіяння бацилли русского міра, яка розсіюється через заперечення українського, зокрема. Тому що, ну, колоніальна війна, вона в першу чергу спрямована на те, щоб стерти ідентичність території, землі, держави, на яку вони приходять, для того, щоб у тих, хто населяє цю землю, не було ніякої ідентичності, пов'язаної з цією землею, а потім вони розповідають, що це ісконна їх земля. І оце стертя ідентичності – це, в принципі, головна робота, яку роблять всі ті прекрасні пани, про яких я вам сьогодні розповідаю. Вони збираються будувати, не повірите, нову Україну.
Люди, которые пойдут вперед, должны в идеале быть те, которые смотрят вперед и видят новую Украину, где не два языка, потому что два языка, Адам Смит говорил, это всегда война, не две церкви, а двадцать церквей. Не, не, не одна культура, мы козацкого роду. У нас козацкого роду, я думаю, десять процентов населения не будет. Но придумали историю себе, понимаете?
Вони виходять для того, щоб розповісти, що українці, виявляється, собі придумали історію і намагаються всім нав'язати що то одне, хоча тут має бути не одна мова, а двадцять мов, не одна церква, а двадцять церков. Цікаво, як це пов'язано з бажанням домінувати тут російською мовою, бажанням домінувати тут московським патріархатом? Ну ніяк. Ну але от ми козацького роду, ми не козацького роду, говорить нам Пальчевський, тому що такого козацького роду тут може десь відсотків десять. Далі він пізніше скаже, що десять мільйонів українців вважають себе росіянами. Це нонсенс, звісно. Ну, типу, українці вважають себе росіянами. А, але от з одного боку тільки десять відсотків вважають себе козацького роду, но десять мільйонів росіяни. Ну, типу, дисбаланс очевидний.